Книга. Як багато важить вона у нашім житті. Це вірний товариш, мудрий наставник і вчитель, невичерпне джерело знань, наше минуле, сьогодення і майбутнє. Вона цілий світ з його радостями й печалями, здобутками й втратами, добром і жорстокістю. Її називають підручником життя, яке нас формує і яке формуємо і творимо ми самі. Важко переоцінити її значення, важливість і вагу. Власне, це й було визначальним у виборі нашої рубрики «Наодинці із книгою», ініціатором якої був колектив Червоноградської центральної міської бібліотеки, у якій знайомитимемо вас як із уже добре відомими книгами, які стали класикою, так і з новими виданнями і їх авторами. Спробуємо розкрити світ, збагнути його, збагатити новими барвами й відтінками. І раді будемо, якщо нам це вдасться зробити. Наразі ж залишаємо вас наодинці із книгою і ведучою рубрики, бібліотекарем Червоноградської центральної міської бібліотеки Русланою Федюк.
Це було прегарне місто, єдине у своєму роді. Двома величними горами воно було притиснуте до теплого південного моря. Вигадливі будиночки, готелі, магазини починалися за 10 кроків від лінії прибою і здіймалися на 1000 метрів угору. Якось я заліз доволі височенько і звідти близько години милувався неймовірним казковим краєвидом. Ці будиночки, як звірятка, що прийшли до водопою, терпляче стояли один за одним, заздрісно задивляючись на кораблі, катери і навіть дрібні рибальські човни. Яскраво світило сонце, і земля під його промінням покірливо випаровувала солонувату приморську вологу. Був ранок, і волога, випаровуючись, перетворювала повітря у перламутрове скло. На моїх очах присадкуваті одноповерхові будиночки важко зітхали вапняковими боками і спросоння сліпали вузькими вікнами. Кипариси потягувались та підрівнювали своє гілля. А люди, що повиходили на вулиці, видавалися неквапливими птахами, що знехотя пливли за повітряною течією.
Це було чудове місто. Немилосердне життя ганяло мене по десятках міст, по бундючно насуплених столицях великих держав, по спустошених і квітучих селах, рівнинах і узгір'ях. Та всі ці митарства, під час яких мені кілька разів довелося змінювати військові однострої, залишаються купою зіжмаканих вражень на одній шальці терезів. А на другій, у сяйві південного сонця, оплямоване намистом гір і пронизливою синявою моря, лежить це місто, єдине зустрінуте мною мирне місто. Місто, яке звільнило мене від того, що видавалося мені неминучістю, від необхідності довічно і посмертно належати тій землі, якою ти йдеш. У цьому місті я почав потихеньку вибавлятися від одної єдиної своєї недуги, вродженого абсурду мого життя. Цю хворобу я успадкував і, на мою думку, маю право винуватити її в усьому, що коїлося зі мною. Цей абсурд розпочався незадовго до моєї появи. Розпочався він із випадкової зустрічі моєї майбутньої матері, палестинки за народженням, і батька польського контрреволюціонера, засланого у Сибір. Вони були разом кілька днів. Потім Адель, так звали мою матір, узяла в Мечислава, мого батька, адресу його рідних і якимось дивом добралася до Польщі, де й породила мене. Провівши у Польщі цілий рік, вона справно годувала мене грудьми, проте якось спакувала речі і, залишивши мене, поїхала. Пізніше мої польські родичі пояснювали мені, що вона поїхала битися з євреями, котрі 1948 року з благословення Сталіна створили свою суверенну державу на палестинській землі. Більше я не бачив своєї матері. А батька пам'ятаю тільки з фотографій, які показувала мені бабуся. Ми саме тоді виїжджали до Америки. І бабуся переглядала сімейні фотоальбоми, вирішуючи, які знімки брати, а які викидати. Вона дуже поспішала виїхати, передбачаючи, які у недалекому майбутньому вишукуються черги перед польськими посольствами розвинутих країн. Щоправда, бабуся зізнавалася потім, що ми поквапилися, можна було пожити ще в Польщі років 5-6. Але, як кажуть, у місцях батькового заслання після бійки кулаками не махають.
В Америці я здобув достатню освіту, аби мати про все власну думку. З Америкою ж пов'язана моя перша і, дякувати Богові, остання велика омана про суть патріотизму. Піддавшись на патріотичні відозви, я опинився в першому ешелоні обмеженого контингенту американських військ в В'єтнамі. Пливучи океаном, ми співали прекрасні бравурні пісні, почувалися героями-конкіскадорами. Ми пливли захищати гарних в'єтнамців від поганих в'єтнамців. Але ж ми не знали, що зовні гарні в'єтнамці нічим не відрізняються від поганих, як не відрізняються зовні й гарні американці від поганих американців. Прозріння прийшло до мене. Проте спершу я вбив кілька поганих в'єтнамців, котрі уколошкали мого приятеля. Заледве я тоді позбувся первісної бацили помсти, що вразила мене. Так я розлюбив Америку. Я пішов до поганих в'єтнамців. Я запропонував їм свою допомогу, хотів навчити їх англійської, польської мов. Але вони просили мене навчити їх перемагати американців. Так я розчарувався і в них. Опинившись між двома воюючими сторонами, я був третьою невоюючою і цим, мабуть, добряче дратував обидві сторони. Обидві сторони оголосили нагороду за мою голову, котра в даному випадку ніякої стратегічної чи іншої цінності не мала. Тим більше, що жодних секретів я не знав. І я втік, ховаючись від всіх озброєних людей. Ви прослухали уривок з роману Андрія Куркова «Улюблена пісня космополіта». Це пригодницький і водночас філософський роман, у якому йдеться про кохання і пошук ідеальної батьківщини, про патріотизм і космополітизм. Герой роману, втомлений від безкінечних поневірянь, несподівано для себе потрапляє у мальовниче приморське містечко. Тут, у цьому замкнутому просторі, герой знаходить спокій. Прогріті сонцем вулички, ласкаве море буяння зелені. Тепер він знайде щастя і свободу, і, можливо, кохання. Містечко стане для нього омріяною батьківщиною.
Андрій Курков – відомий сучасний український письменник, журналіст, кіносценарист. Закінчив Київський державний педагогічний інститут іноземних мов та школу перекладачів японської мови. Працював редактором видавництва «Дніпро», сценаристом на кіностудії Олександра Довженка. З 1993 року член спілки кінематографістів України, з 1994-го член Національної спілки письменників України, а з 1998 року член Європейської кіноакадемії, а також постійний член журі премії конкурсу «Юне слово». Андрій Курков є автором 18 романів та 7 книжечок для дітей. За його сценаріями поставлено понад 20 художніх та документальних фільмів. Андрій Курков – єдиний письменник країн пострадянського простору, чиї книжки потрапили в топ-десятку європейських бестселерів. Його найпопулярніший роман «Пікнік на льоду» було продано в Україні накладом 150 тисяч примірників. Книги Андрія Куркова перекладені 36 мовами світу. На початку 2005 року Андрій Курков став персоною нон-грата в Росії. На теренах Російської Федерації припинено поширення його книг. Зв'язок з його російським видавництвом «Петербурзький писатель» розірвано. Однією з можливих причин такого явища Курков називає свої виступи у пресі під час Помаранчевої революції, у яких він давав негативні оцінки щодо офіційної політики Росії та її втручання в хід українських виборів 2004 року. І під час подій на Майдані 2013-2014 років і подій після нього письменник підтвердив позицію неприйняття агресивної політики Росії щодо України. Андрій Курков, коментуючи проблему Криму, заявив, що збереження Криму – це питання збереження української державності. На його думку, Україна повинна залишитись в межах тих кордонів, які зафіксовані міжнародними договорами. Я не вимірюю Україну кількістю населення чи територією. Я бачу її лише цілісно, заявив Андрій Курков.
Письменник цей – безмірна висота, суть українська, дух патріотичний, філософ нації сучасного пера, до всіх майданів серцем він дотичний. І хай йому відмовила Росія, він в Україні має читачів. У кожнім творі на добро надія. Це наш письменник, наш Курков Андрій. Запрошуємо вас до Центральної міської бібліотеки.